А Міністерство оборони сьогодні заявило, що найбільш затребуваними речима на передовій є наколінники, кросівки, намети, нове взуття. І я от так розумію, що, знаєте, це буквально новина сьогоднішня, і я так розумію, що міністерство живе в паралельній реальності, тому що я чомусь збираю на дрони, збираю на реби, збираю на FPV-шки, на ремонти машин, на протимінне спорядження і купа-купа інших речей, які якось не перетинаються з Міністерством оборони. Можливо, саме тому вони не втрафили закласти півмільярда потрібних гривень на бюджет 2024 року, і, можливо, тому для них окей, що щось не вистачає для військовослужбовців, зокрема зараз на виплати бойових, але абсолютно вистачає для чиновницького апарату. Я вже кілька днів говорю про ці всі речі на всіх можливих ефірах, тому що збільшувати зарплати чиновників, обслуговування апаратів різних відомств – це неприпустимо.